Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Завжди вибираємо інтуїтивно. І будемо дивитися. Бувають такі випадки, що ви не можете вибрати. Це у вас або систематично, або у вас інтуїція не працює, або просто вона сьогодні трошечки щось. Можливо, що і всі три сьогодні вам підійдуть, або дві, і тому ви сумніваєтеся. Тобто, дивіться до кінця всі три карти, а там виберете або ввечері перевірите. Поїхали, мої дорогенькі. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Тут у нас король мечів. Ви знаєте, це день такий розмови, зустрічі з спеціалістами. Це можуть бути і військові, це можуть бути взагалі люди в погонах, лікарі, хірурги, юристи. Ось якось так. Це навіть, ви знаєте, от, наприклад, пішли ви до зубного врача, теж і проходить по цій карті. Потрібний вам комп'ютерний спеціаліст, айтішник, теж проходить по цій справі. У когось буде знайомство з такою людиною, у когось буде така, можливо, трошки неприємна розмова. У когось з'являться плани на майбутнє для якоїсь справи. Ця карта теж говорить про структуру і про плани. Тобто порада буде вам чітко бачити майбутнє, наприклад, так? Чітко відповідати на запитання, не ходити сьогодні навколо, туди-сюди, не знаю. Тут приймайте чіткі рішення. Ось якось так, чітко висловлюйте, логічно думайте сьогодні. Свої питання ви вирішите не інтуїтивно, а логічно. Тобто тут потрібна ваша голова. Карта номер 2. Вісімка жезлів, яка говорить нам про швидкість. Швидка якась інформація звідусіль. Можливо, ви шукали роботу і довго не могли знайти. Тут вам можуть зразу запропонувати декілька. Або декілька варіантів, де вам прийдеться вибирати, або дійсно якась, знаєте, кількість інформації, перенасиченість інформації. Десь у вас щось не йшло. І тут у вас такий поштовх, і дуже швидко щось пролетить, знаєте, якось так. Дуже швидко все міняється. Карта радить вам реагувати швидко сьогодні, тому що це, знаєте, як кажуть, блискавично швидко. Карта номер 3.
Дев'яточка кубків. Ну, ця карта, зразу вам говорю, в задоволення. Сьогоднішній день стопроцентно ваше особисте задоволення. Якщо ви закохались, це ваша особиста закоханість, особиста ваша радість. Це може бути і народження дитини, внука, писенятка, що завгодно. Щось дуже приємне, приємні звістки, приємні новини, десь щось, якусь інформацію приємну почули. Це приємні розмови, це примирення, замирення. Ну, ви знаєте, дуже високий емоційний стан сьогодні і позитивний стан. Тому ця карта і радить: дивіться на світ позитивно і дивіться завжди зі своєї сторони. Не приймайте за когось рішення, дивіться, як би це сказати, з своєї колокольні. Не ставайте на сторону там одної або іншої людини. Дивіться, чи вам це підходить. Тобто не принижуйтесь, я маю на увазі, будьте централізовані. Розумієте? Тоді цей день вийде вам дуже в насолоду. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам, мирного дня!